Давайте із простих прикладів. Ви робили танки і БТРи. Налагоджено все було. У вас там якийсь Укроборонпром, якісь там у вас не просто замовлення, ліцензії чи ще щось. Воно там все поділили вже мільйон років, воно просто працює. Кому там ті відкати йдуть, непонятно, але умовно, воно все працює. І зараз вони знову збираються туди гроші дати. А вже система така, а нащо нам той танк, який проживе на полі бою 3 дні від сили? Типу, де я його вообще застосую тепер? Нащо стільки грошей, якщо ми замість того танка могли би зробити ну стільки вже там дронів, що ого. І опір, звісно, буде і від людей, які нову парадигму вже розуміють війни, і опір буде від старої парадигми, тому що люди, які звикли, вони налаштували заводи, вони налаштували ці всі схеми. Або хтось скаже, ну і що, що там є дрони, а що ми будемо робити, коли дрони закінчаться? Або а що ми будемо робити, а як саме ми будемо наступати в такому разі, якщо танку немає?